Мої вітання, поїхали. Так, 8 листопада Україна почула історичний висновок Євросоюзу. Невже? Єврокомісія вирішила, що Київ достатньою мірою виконав 7 критеріїв. 4 виконали, не 7 критеріїв. І з Україною можна розпочати офіційні переговори про вступ до ЄС. Яким буде шлях України до ЄС? Останній раз, коли я дивилася відповідь на це питання, то звучало це приблизно так. Нащо нам іти до Союзу, якого скоро не буде? Давайте подивимось, що змінилося. З того часу, що змінилося. Так, поїхали. Україна йде в ЄС. Україна йде в ЄС. Так. Нам ще дуже багато чого треба виконати, щоб потрапити до ЄС. Давайте ми з того почнемо. І до 2028-2029 року ЄС ну, буде дуже видозмінена. Розумієте, її не буде у тому складі, як вона є сьогодні, в тому вигляді, як вона є сьогодні. Так що тут ще бабка надвоє сказала. Далі що? Так, яке майбутнє чекає на Україну у складі Євросоюзу? Доброго вечора. Як розвиватимуться події на фронті, коли Україна стане частиною ЄС? Ну, тобто, три питання, і перша відповідь нам автоматично блокує два наступних питання. Кілька днів тому видання NBC News повідомило, що посадовці з ЄС і США обговорюють з Україною можливі мирні переговори. Ну, з ким, понятно, з ким. Але вже цю інформацію спростовують. Чи будуть західні партнери тиснути на Україну, аби всадити за стіл переговорів з Ерефією? Слухайте, також дивилася це питання, і поки що до переговорів, як до Києва рачки. Чи будуть на нас тиснути щодо переговорів? Стільки брехні, стільки обману, стільки перетягувань, знаєте, отого покривала з одного на іншого.
Тут не потрібно нас схиляти до переговорів. Нам потрібна перемога, і нам потрібні свої умови. І нам потрібен просто час, коли вони настільки ослабнуть, що вони на ті умови підуть. Ось що нам потрібно. Так, далі. Чи будуть до кінця року значні перемоги та прориви ЗСУ? Так, і вони є кожного дня. Хто цього не помічає, ну, протирайте оченята і дивіться пильніше. Так, Зеленський заявив, що Україна може змінити свою стратегію війни. Якою вона буде, чи стане нова стратегія переможною? Давайте подивимось. Нова стратегія війни. Чи буде нова стратегія війни з нашого боку? На сьогоднішній день те, про що ви питаєте, звучить як не нова стратегія війни, а дуже швидкий мир на тих кордонах, на яких ми є сьогодні. Яких важливих політичних рішень від української влади чекати українцям до Нового року? Важливі політичні рішення від нашої влади для нас до кінця року. Не знаю, наскільки вони будуть важливі, скоріш навпаки, але те, що вони будуть катастрофічні, можуть бути катастрофічними, давайте так, нехай таке не збувається, для війни і для військових, оце так. Так що, <clears throat> хто буде приймати ті рішення, 100 раз подумайте, що ви робите і в який час ви то робите. Так, чи справді Зеленський може скоро звільнити Залужного? Якщо так, якою може бути істинна причина цього, чи є вже підготовлена достойна заміна? Достойна заміна Залужному? Це хто має бути? Має Ісус спуститися з небес, чи що? Чи справді Зеленський може звільнити Залужного? Ну, то буде дуже великою помилкою.
Далі, про яких я навіть дивитися таке не буду, ну чесно. Про яких неочікуваних зрадників, таємних працівників в Україні ми можемо дізнатися незабаром? Та дуже про багатьох, ну я ж вам прізвища не скажу. А чого дуже про багатьох? Ну, тому що багато поганих дяді і тьоті ще на нашій землі. Ми ж про це вже казали. Останній масований удар по Україні завдали 1,5 місяця тому, 21 вересня. Відтоді ворог здійснював лише локальні атаки, накопичуючи запас боєкомплекту. Чи готують зараз окупанти новий, більш потужний удар? До кінця року потужні удари. Ні, ну якщо воно кончено з тієї сторони, ну що від нього чекати? Чогось доброго? Та ні, нічого доброго не дочекаємось. Чи будуть масовані обстріли і атаки? На жаль, так. І по людях будуть цілити ці недоумки, і по інфраструктурі будуть цілити. Так, далі. Так, чи може Україна протидіяти і захиститися від ударів взимку? Ну як захиститися? Нове, ми з вами казали, що нове ППО воно буде, але не у тій кількості, ну, яка нам потрібна. Так, далі це дивилася. Речник диктатора Пєсков сказав, що остаточного рішення щодо участі цього, значить, двійника у виборах ще немає. Якими будуть майбутні вибори там, на болотах? Так, а що, мертвих же ж не обирають, які будуть? Далі. Як найближчим часом розвиватимуться події на Близькому Сході? Події на Близькому Сході, розвиток подій. Зараз якась сторона, учасник ну, війни, це не конфлікт, це війна на Близькому Сході, вона перестала отримувати фінансування і підтримку. Але це ненадовго. Тобто буде якесь таке затишшя, але ж знову-таки перед бурею. Господи, нехай вже схаменяться всі, чесне слово. Світ казиться щодня, а ми з вами тримаємося. Дякую.